Доброго дня, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Мова сьогодні буде йти про таку компанію, як Манівео. Всі, у кого є кредит, в той чи інший спосіб вже звертався до цієї компанії і знає, на яких, ну, м'яко кажучи, лояльних умовах вам надається кредит. Пам'ятаєте, як все добре починалося? Це Тарас, йому нормас. Ну, чесно кажучи, компанія Манівео, вона є флагманом кредитування в прямому смислі цього слова. Ну і обумовлено це тим, що вони перші з'явилися на ринку фінансових послуг. Ну, коли ви берете кредит в компанії Maniveo, будь то старий кредит, будь то новий кредит, у них кредитні договори кардинально не змінювалися. Звертайте, будь ласка, увагу, що ваша відсоткова ставка складає три відсотки в день на залишок несплаченої суми. Фактично, це арифметична прогресія. Ну і ваш борг за час користування чужими коштами може перетворитися у декілька разів, в п'ять, в сім або навіть більше. Що можу сказати доброго? З цією установою можливо домовитися і вирішити питання щодо закриття кредиту за тіло. Ну, як це робити? Телеграм-канал в шапці профілю, там вже є всі наші контакти та посилання на соціальні мережі. Там знайдете, яким чином це робити, та й подивитися на гарантійні листи, у тому числі щодо цієї установи. Що поганого? Компанія Maniveo, вона зробила свого часу факторингову компанію, яка має назву талион плюс. Ну і в будь-якому випадку, якщо у вас є заборгованість, вона перейде до компанії вже талион плюс. Ну, на цей час талион плюс дуже рідко звертається до суду, а передає в інші факторингові компанії, наприклад, юніткапітал. Що це таке? І що вас буде чекати попереду? Компанія вже юніткапітал не буде йти вам на поступки і досудове врегулювання ми з ними не проведете. Ну або проведете вже не на тих лояльних умовах, ну, які би вам, чесно кажучи, були цікаві. юніткапітал сто відсотків буде звертатися до суду. І на одній з модельних справ я розповім, що з ними робити. Одна з наших клієнток отримала кредит в Maniveo, відповідно, як я розповідав раніше, він перейшов вже до Таліону Плюсу, ну і талион плюс уклав відступлення права вимоги, ну, вже безпосередньо до компанії юніткапітал, ну, яка радісно побігла до суду, ну і з двадцяти п'яти тисяч зробила понад сто двадцять п'ять тисяч, тобто, ну, більш, приблизно у чотири рази його збільшила. Спосіб захисту з юніткапіталом та у зв'язку з тим, що було дві факторингових компанії, він у нас залишався незмінний, основний, багато чого було там, чесно кажучи, зроблено, на що акцентовано увагу, увагу, ну і завжди прописано несприятливі умови для кредитування, оскільки, як я розповідав раніше, є таке поняття, як несприятливі умови. Це коли відсотки за користування у декілька разів перевищують тіло кредита. Не завжди в суді у них це проходить. Ну і рішенням суду першої інстанції позов було задоволений частково, ну і замість ста двадцяти п'яти тисяч залишок був п'ятдесят. Ну і ви зараз кажете, ви молодці, це перемога.
Але я вам скажу інше, це ще не перемога, оскільки це рішення суду першої інстанції, воно, на мій професійний погляд, не буде влаштовувати ніяк, чесно кажучи, нас, незважаючи на те, що ми зменшили суму заборгованості більше ніж в два рази, ні, чесно кажучи, позивача. Ну, оскільки у позивача був намір стягнути сто двадцять п'ять, він, відповідно, буде звертатися з апеляційною скаргою до суду апеляційної інстанції. Але і ми будемо звертатися з апеляційною інстанцією. І ми будемо намагатися вивести цей кредит в нуль. Що відбулося у цій справі і чому у нас таке принципове ставлення? Все дуже просто. Якщо у вас кредит Манівео, потім Таліон, потім ще може бути декілька, чесно кажучи, у вас кредитів, то ви повинні розуміти і повинні знати, що чим більше у вас факторингових компаній, тим для вас краще. Дивіться, будь ласка, на дату укладання відступлень прав вимоги щодо кожного договору факторингу. Ви будете дуже сильно здивовані, коли дізнаєтеся про те, що у деяких випадках відступлення права вимоги відбулося раніше, ніж сам кредитний договір. Ну і відповідно відносини на час відступлення права вимоги не настали. Якщо цей ланцюжок ви зможете вичленити в тому масиві письмових доказів, які знаходяться в матеріалах справи, я вас вітаю, перемога буде за вами, кредит буде виведено в нуль. Що, чесно кажучи, і ми намагатися будемо робити саме у цій справі. Тому апеляційна скарга буде подана, будемо чекати рішення суду апеляційної інстанції. Як розглянемо, обов'язково вас повідомлю через телеграм-канал. До речі, рішення суду першої інстанції я вже виклав в телеграм-канал. Що варто робити взагалі, якщо у вас є кредит в Манівео? Для того, щоб вже не доходити до суда і не проходити всі круги ада, це суд першої інстанції, апеляційної інстанції тощо, раджу вам вживати заходи досудового врегулювання. Сама по собі компанія Maniveo і Таліон Плюс, як правонаступник Maniveo у подальшому ваших правовідносин, ваш остаточний кредитор, вони погоджують гарантійні листи за умови, якщо ви все зробите вірно. Повірте мені, ви закрите його або за тіло, або за тіло, там, ну, плюс там якийсь там маленький відсоток. Це краще, ніж потім навіть його обнуляти в судовому порядку. Пояснюю чому. Оскільки коли вже справа доходить до суду, у вас ще й затратна частина з'являється. Як наші послуги, так і судовий збір. Да, судові витрати потім покладаються на сторону, ну, але вони є юридичною особою, ну і форс-мажор для них ніхто не скасовував. А рішення торгово-промислової палати, повірте мені, у разі проведення з ними претензійної роботи у них буде. Тому скажуть, приходьте за судовими витратами після воєнного стану плюс тридцять днів. Для того, щоб цього не було, треба своєчасно з ними вирішувати це питання. Самостійно це борг нікуди не розмокчиться та не зникне, ще раз нагадую. Ну, а якщо ви вже потрапили в цю халепу і дізналися, що з вас є справа в суді, наші контакти та телеграм-канал в описанні до цього відео.